Привітки усім. От хочу ще засняти, що я хочу ще посіяти в травні, прямо в ґрунт. Такі от рослини, чорнобривці, такі мініатюрні, якісь мексиканські. Потім отака гвоздика пір'яста, махрова суміш. От і така махрова. Ці ми сіяли в розсадою, вона вже теж підросла, розсада. От, і ще хочу спробувати прямо в ґрунт. Така шабо, вже тепла у нас погода. Така ромашка ще королиця якась цікава. Потім така гордеція монарх. Посіємо її вже. Айстру ще оцю пінеоподібна суміш якась цікава. Настурція, Аляска. І от такі от цікаві тут різні. Гвоздика гарна суміш. Повинна бути бальзамін камелія. Теж цікаво, що виросте. І от такі от насіння посіємо їх в травні всередині. От зараз скапуємо города, курки прийшли собі знайти черв'ячка. Бачите, як вони шукають? Прямо лапами під лопати лізуть. Скапуємо грядку, якраз посіємо тут квіточки гарненькі. Така буде у нас тут краса. І вони тут б'ються за черв'ячка. Такі кмітливі курочки прибігли собі. Вирвались на волю з курятника. І от дивіться, які вони <laughs> класні. Бистренько, швидко шукають собі черв'ячка, копаються, копаються. Ай-яй-яй, думають, що там щось краще знайдуть. <laughs> Курочки швидкі які. Ловлять, ловлять черв'ячка. Знають же, що там черв'ячки. Ой, які класні.